Вітаю! Я Світлана Кунцевич, сотник Жмеринського куреня Вінницького полку Бойового братерства України. Ми, як ніхто, ветерани, а також мої побратими, знаємо, наскільки важко зараз хлопцям і дівчатам, які мають протезування, яке проходить корупція і наскільки важко можна добути якісне протезування. Тому ми почули і знаємо про законопроект №13704, який розробив парламентське об'єднання під керівництвом Юлії Тимошенко і який дозволить подолати корупцію на ринку протезування і забезпечить нашим ветеранам гідне на нашій Україні протезування, щоб не їхали за кордон, не шукали десь далеко, а могли отримати тут якісне. Тому ми просимо і закликаємо вас, будь ласка, допоможіть нам, ветеранам, здобути якісне протезування для наших побратимів.